Це була історія одного хруща. Вітаю, друзі! Сьогодні я приїхав половити форель на хлюпик. Чому я приїхав ловити форель на хлюпик? Тому що це дуже видовищно і мені ось реально подобається ловити форель на хлюпик. Багато виходів в приглядку. Ах, це супер! Але чому форелі подобається клювати на хлюпик? Тому що, як ви побачили на початку відео, зараз летить хрущ. А для форелі це делікатес. Вся водойма, вона ну, не всіяна, але дуже багато хрущів плаває по водоймі. І дивишся то там, то там, то там, форель їх підбирає і їсть. Хлюпик у нас чудово імітує хруща, тому вона і клює на нього.
Це саме важливе, да. То колись помню, Станіслав наносив оцей 002, да?
Угу.
І пив.
Ти бачив?
Зразу атака, да?
Ага.
Іди, у мене.
О, друзі, є! В мене тут шнурочок дуже-дуже тонесенький, тому рибка, не скажу, що дуже велика, але виважування буде дуже-дуже довгим. Ви подивіться, що вона робить. Мабуть, трішки підтягну, але підтягувати цей шнурочок дуже важко. Страшно, не важко, а страшно. Так, пішла рибка на мене. Форелька. Ось така вранішня форелька, і вона, бачите, зранку на хлюпик у нас відзивається і непогано. Тут хрущі падають у воду, і вона їх збирає. Ну а хлюпик чим для неї не черговий хрущ. Ось вона на нього й напала. Так. Поряд, поряд наша форелька. Ну, це так здається, що вона поряд, а Ще поборемось, ще поборемось. Ух, яка. Дуже бойова риба ця форель. Прям. А що ж вона? Таку помилку вона зробила. Ви бачите, запливла в оці ячейки і попалася, попалася. Ось такий коричневий хлюпик. Чому коричневий? Ну, під хруща ж я, під хруща. Бачите, гарно як взяла. Так, ось що по проводці. По проводці раніше я якби ловив, то робив більш агресивну проводку. Я робив ось такі часті хлюпи, і форель клювала. Але зараз форель стала дуже прошеною. І те, що в мене працює, та проводка, яка працює сьогодні в мене, це буквально ось такий один хлюп. І важливо, щоб хлюп він був такий відчутний. І відразу ми робимо слабину трішки, щоб наш попер він залишився на тому ж місці, де й хлюпнув, щоб він не рухався. Робимо знову хлюп, залишили. Чекаємо 3-5 секунд. Ось справді потрібно довго чекати, можливо, навіть і 6 секунд почекати. І робимо ще один хлюп. Чекаємо хлюп. Чекаємо хлюп. І ось на цих довгих саме паузах форель якраз і підходить і підбирає нашу приманку. А коли ми робимо паузи коротші, то вона не хоче вже полювати активно, вже вона ліниться це робити. Ну, вона обжерлася цими хрущами, вона звикла, що хрущ створіння зовсім не активне, особливо коли в воді, безпомічне, і вона звикла, він ото карабкається собі в воді, намагається якось вибратися, а вона спокійно підпливає, ковть його і все. Ось таку проводку тому доводиться імітувати хлюпиком. Ах, сход, та йомаю. Гарно тільки що так клюнула форелина. Вийшла на хлюпик, але зійшла. Дуже обережно сьогодні форель клює так, принюхується.
До речі, здається, що я спінінг тримаю якось ось так калічно. Ну, насправді, дуже зручно виявляється. Зручно хлюпати вниз, коли у нас вітер є якийсь, так? Ми дугу прибираємо і ось чітко хлюпаємо. Це раз. І два, зручно підсікати рибу. Тому що клювань форелі досить багато, виходів досить багато, а засікти її не так то й просто. І ось коли ми тримаємо спінінг так і підсікаємо вгору, то холостих клювань, ну, зовсім стає, зовсім дуже багато. Засікти її важко. А ось коли ми саме підсікаємо її при клюванні ось так вниз, оп, оп, і потягли. Ось так вона засікається краще. Ну, воно як звикнути, то насправді дуже зручно. Прям мені сподобалось. Може, і щуку вже так ловитиму десь. І іншу рибу.
Підпливає, дійсно. О, зараз, зараз, зараз.
Опа! Клюнула форелька. Клюнула форелька. Знову хлюпик. Знову ми намагаємось її обдурити хрущем. Вона думає, що то хрущ смачний і соковитий, а то насправді хлюпик. Ой, яка гарна, яка гарна рибка. Зараз ми її припаркуємо. Знову коричневий хлюпик спрацював. Ой-ой-ой-ой-ой. Припаркуємо, це я дуже голосно сказав. Ще потрібно поборотись. Пробував я сьогодні рожевий хлюпик, пробував білий хлюпик. Ось на білий ще більш-менш теж були виходи. Але так, в тих місцях, де багато пуху. Ось де багато пуху, форель думає, що білий хлюпик – це пух. Вона, до речі, пух чомусь також збирає. І на білий більш-менш вона ще також виходила, але піймати не вдалося. А ось на рожевий взагалі не було виходів. Взагалі. Ну давай вже, йди, йди вже сюди, йди вже додому.
Є! Є рибинка. Це вже значно така приємніша. І ось хлюпик навіть і вискочив у неї. Уже ось такий хлюпик, ось така рибинка. Бобер. Бобер. Ух ти, бобер. Поплив бобер. Я почухав його трішки по спинці, йому не сподобалось. Ось, друзі, форель фореллю, а я поставив вертик. І щось у мене таке лупануло. Ого, я вже бачу, що це таке. Ви подивіться, який окунинще. Який окуніще. Величезний, просто велетень. Ось так. Ось такий окунище. Клюнув на вертик 1L. Ось такий. Ви подивіться. Зараз уже на дворі спека, сьогодні там 25-26 градусів. І форель стала літньою по своїй активності. Кльов уже так змінився з гарного на такий досить в'ялий. Доводиться багато експериментувати і підбирати різні приманочки. Я ось пробував ловити на блешні усілякі, там від 0,6 грамів до 2,5. І ви знаєте, це ж блешні форелева тема, але не здобув жодного клювання я так і не заробив на блешні. На зради трішки було на зради, трішки там ще на одну приманочку було, на яку не буду казати. Але основна маса риби клює все ж таки на хлюпик. Ну, це зв'язано ось з тим, що в форелі зараз такий сезон, коли вона справді збирає і хрущів, і іншу комашню поверху.
Вон пливе на човні, бачить. О, опять підійшла, підійшла.
Ух! Оце лупануло. Прям <clears throat> давно не було клювань. Якось так рибка притихла. А це прям таки вийшла, да як лупила. Змінюю я постійно кольори хлюпіків, ось тільки сьогодні на рожевий якось воно не хоче. В фаворитах коричневий, а ось зараз на білий. Так, тут у нас аератор, я відійду краще подалі від нього. Бо вона йде прямо до нього.
Дуже гарна рибина, тут просто, просто дуже гарна рибина. Там, мабуть, значно більше кілограма. Ой-ой-ой, зірвалася. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зірвалася. Зірвалася. Ось такий білий хлюпик спрацював у мене. Ну, обідно, рибка була хороша. Ух, щось тут, друзі, таке сіло незрозуміле. Зраду пелес поставив. Не зрозумів щось. Ого, друзі, да це ж линяще! Це лин, це просто трофейний лин там. На зраду лин. І я ж проводив її сходинками по дну. І виявляється, лину сподобалось це. Ну, ті, хто не знає, що таке зрада пелес, ось я витягну, то покажу вам. Ну, це мене дуже дивує, що лин на зраду, а ще й плюс на пелес. Ох, і линище. Ну, таких линів я, звісно, ніколи не ловив ще. Це просто якийсь кабан. Неймовірний кабан. Хочеться його ж все ж таки в підсаку завести, міг би фрикціон підтягнути, але боюсь, раптом зійде. То буду так потрошку його вимучувати. От, до речі, бачиш, від лина теж слизів багато на цьому, на шнуру. О! Ви подивіться, який красень! Який красень! Пузань, справжній пузань. Ого!
Тут просто.
Ого!
Йома, тут сколько? Півтора.
Який монстр!
Ой.
Да, тут, можливо, півторачка. І ось дивіться, я ж вам казав, що за приманка зрада пелес. Ось вона, бачите? Зараз я відчеплю її і покажу вам зблизька. Форелева штука. Форелева штука, але сходинками по дну проводив і клюнув ось цей красень. Вау! Мега. Мега рибина.
Треба було фотки зробити.
Дивіться, вам зблизька показую цю приманочку. Це форелева тема, на неї тут змагань купу вигравали в минулому році. Але щоб лин на таку тему клюнув, ну це взагалі. Я ось чув, що лина ловлять на ноджигом, силікончиком усяким. Але ось на цикаду, щоб з дуже активною такою грою, то я такого й не чув. Поставив зараз грамовий хлюпик, піднялась хвиля і треба важчий хлюпик ставити. Ну, правда, ловить уже дуже-дуже важко по такій хвилі. Є грамовий хлюпик, до речі, і є півграмовий хлюпик. Ось по кльову сказати, на що клює краще, ну, мабуть, трішки краще клює на півграмовий. Мабуть, трішки краще, але зовсім так не сильно. Грамовий хлюпик ми все ж таки можемо далі кинути, його краще видно. І клює його на нього, в принципі, теж дуже непогано. Тому ось так сказати, що півграмовий чи грамовий, ну, важко сказати, який. Ну і грамовий — це така спортсерія іде, він уже по розміру 18 мм він довжиною і якраз підходить під умови змагань. Тому ось така от спортсерія, ось такий він грамовий хлюпик у нас є.
Ось такий улов, друзі, вийшов. Рибка вже літня, але ще клює. Ще, я так думаю, тиждень-другий вона буде клювати. Звісно, це вже не та прям роздача із роздач, але піймати ще можна і досить непогано. Тому їдьте, ловіть і отримуйте задоволення. До зустрічі!